Вітаю, шановні колеги, я Лариса Мартиненко, це рубрика «Коротко про важливе», і ми продовжуємо аналізувати скандальний законопроект про самоврядування в системі охорони здоров'я. В попередніх відео ми говорили про ваші гроші або про обов'язковий професійний збір. Ми говорили також про санкції, які планується застосовувати до медиків в разі якихось дисциплінарних правопорушень. А сьогодні давайте подивимося, як же маніпулюють можновладці, коли кажуть, що цей законопроект необхідний самим медичним працівникам, і це самі медичні працівники будуть організовувати це саме самоврядування. Так от, друзі, є такий документ, як пояснювальна записка. В цьому документі обґрунтовується необхідність прийняття законопроекту. От давайте прочитаємо, що там написано. Завданнями проекту закону є необхідність реалізації можливостей громадян та лікарської спільноти брати безпосередню участь в управлінні державними справами через процедуру делегування відповідних повноважень самоврядним медичним організаціям, формування нової культури партнерства професіоналів, влади, бізнесу та суспільства, створення сприятливих умов для формування повноцінної системи саморегулювання професійної діяльності медичних працівників та механізмів для управління галуззю і передачі державою окремих функцій професійним медичним організаціям. От як гарно написано, друзі. Дуже все красиво і нібито, на перший погляд, немає ж навіть до чого й придратися. Але давайте звернемося до тексту безпосередньо самого законопроекту і прочитаємо, розглянемо деякі е, тези розділу законопроекту, який називається «Перехідні положення». Цей розділ розміщується в кінці документу, і, на превеликий жаль, не в усіх вистачає нервів і натхнення дочитати до цих перехідних положень і тим паче прочитати самі ці перехідні положення. А дуже шкода, друзі, бо з ними варто ознайомитися, бо там дуже багато цікавого написано. І ми зупинимося тільки на трьох моментах. Отже, друзі, питання перше. Як буде відбуватися процес створення самоврядної організації монстра? З чого все буде починатися і хто ж це буде робити? В законопроекті сказано, що все почнеться із установчих загальних зборів. І хто ж ці установчі загальні збори буде організовувати? Можливо, самі медичні працівники, бо це ж їм потрібно це самоврядування. Але ні. Читаємо, що написано в законопроекті. Центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я, а це Міністерство охорони здоров'я, утворює робочу групу з питань проведення установчих загальних зборів медичних працівників.
Прекрасно, друзі. Тобто робочу групу з організації самоврядування медичних працівників утворює, згідно законопроекту, Міністерство охорони здоров'я. А далі ще більш цікаво. Хто ж буде входити до цієї робочої групи? Читаємо. Робоча група з проведення установчих загальних зборів складається з чотирьох представників від центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я, тобто Міністерства охорони здоров'я, п'яти представників від Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Верховної Ради України, а це наші прекрасні депутати, які стали ініціаторами цього законопроекту, який вже було один раз відхилено у Верховній Раді, і які тепер хочуть пропихнути цей законопроект у Верховну Раду через Кабінет міністрів. Хто ж іще війде до складу цієї робочої групи? Нарешті, десять представників від громадських формувань професіоналів у галузі медицини або фармацевтики. І чомусь мені здається, друзі, і цю мою здогадку підтверджують мої інсайдерські джерела інформації, що оці от десять представників, так званих, від медичних громадських організацій вже давним-давно визначені. І ці десять представників, так званих, разом із представниками від Міністерства охорони здоров'я і нашими депутатами вже розподіляють сфери впливу поміж собою в системі охорони здоров'я. Отака історія, друзі. Питання друге. Як будуть проводитися збори? Чи буде хоча б можливість висловитися або провести належну дискусію? Читаємо. Проведення установчих загальних зборів здійснюється дистанційно з дотриманням положень закону України про електронні довірчі послуги. От вам і відповідь, друзі. Хто хоч один раз стикався з цим законом, той прекрасно знає, яке це знущання. І е, таке питання, чи можна взагалі провести належну дискусію і обговорення дистанційно, коли дистанційно у зборах беруть участь десятки тисяч медичних працівників, ну, мені здається, що це питання взагалі риторичне. Чи можна в такий спосіб проведення зборів взяти участь в належній дискусії? Ні. Чи доводиться тут говорити про якийсь плюралізм думок? Ні. Чи буде почута ваша думка і враховані ваші побажання? Ні.
І ще одне, третє питання, колеги. От творці цього законопроекту і ті, хто його надзвичайно сильно підтримує, заспокоюють нібито медичну спільноту і кажуть, ну що ж ви хвилюєтеся так дуже? Справа ж в тому, що цей закон набирає чинності через рік після закінчення строку дії воєнного стану в Україні. Тобто це не зараз, це буде колись. Але ж, друзі, питання не в тому, коли набирає чинності цей закон, а питання в тому, що набирає чинності, які норми стануть законом і стануть обов'язковими до їх дотримання. От я, наприклад, хочу запитати, якщо цей закон набирає чинності через рік після закінчення строку дії воєнного стану, як записано в законопроекті, то яка є необхідність в тому, щоб приймати цей законопроект і голосувати його у Верховній Раді саме зараз? Чому це не можна зробити після, через рік після закінчення воєнного стану? Нормально е, розібрати і обговорити цей законопроект? Відповідь тут, друзі, абсолютно очевидна, мені здається. Приймати його збираються саме зараз через те, що користуються моментом, коли переважна більшість медичних працівників взагалі не має фізичної можливості взяти участь в обговоренні цього законопроекту і відреагувати належно на це неподобство. І це найкращий час для того, щоб уникнути належного обговорення і е, щоб сподіватися на те, що не буде належного суспільного супротиву щодо прийняття цього законопроекту. І це є найкращий час для того, щоб пропихнути, протягнути у Верховну Раду і тишком-нишком проголосувати цей законопроект. От подумайте про це, друзі, будь ласка. Це далеко не всі новели цього законопроекту. Ми продовжимо його обговорювати, тому що там дуже багато є чого цікавого. І, друзі, аби ви нічого не пропустили, підписуйтеся, будь ласка, на канал Української медичної спілки. Натискайте, будь ласка, верхній дзвіночок, залишайте свої коментарі, дискутуйте, ставте вподобайки або дизлайки, що ви вважаєте за потрібне. А наразі я вам дуже дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого. І до нових зустрічей!